Всім привіт, друзі! Сумували?
Отже, а зараз ми вам покажемо одну дуже класну локацію. Це місто називається Сопортухар, містечко відьом.
Відразу при в'їзді в місто в яру є печера. Щоб діти не розбігались, матері та бабусі розповідали їм, що там живуть чаклуни та злодії, які крали масло та викрадали дітей. Його назва походить від легенди, згідно з якою замість печери все бачить око відьми.
Ще з чого починається екскурсія в це містечко? Це з цієї печери Відьмине око. Вони так назвали, тому що, щоб діти не розбігалися, батьки вигадали історію, що відьми крали дітей.
У печері відвідувачі звертаються з проханням до відьми, кидаючи туди монетку, щоб воно було виконане. А друга легенда розповідає, що була тріщина на дні печери, з якої спілкувались з іншими світами. Вважалося, що душі входили і виходили через неї, і це був перехід до чистилища для тих душ, які ще мали сплатити свою покуту.
О, пальця, дивися, хтось з собою забрав відьму.
Ні, бо відьми завжди такі.
Та, без пальця?
Їм відрубують пальці.
О, та.
А ну.
Серйозно, це є легенда, що відьмам відрубують пальці.
Фоточку. О!
Сопортухар – це прекрасне місто у провінції Гранада, а саме у регіоні Альпухарра, в центрі національного парку Сьєрра-Невада. Піднімаючись вверх до центру Сопортухара, ми бачимо величезну статую відьми Баби Яги, відьми російського походження, яка любить їсти маленьких дітей.
Максим, я думала, що це колодязь з чистою криштальною водою, оскільки, але виявилося, ходи подивишся, що виявилося. Це звичайний смітник. Люди зробили це смітником.
Жесть.
Сопортухар відомий як місто відьом у Гранаді. Це не питання історії чи вигадок, це історія. В результаті цю ідею просували в туристичному плані. Чутки, які дійшли до наших днів і забезпечили місто цікавими місцями для відвідування.
Це містечко Сопортухар є дуже маленьке містечко. Воно налічує не блі-, не більше триста людей.
А його площа лише чотирнадцять кілометрів квадратних.
Прям туди треба, дивися, палець показує.
Дивись, хата відьми.
Ага.
А це музей. Бачиш, якийсь музей чи що?
Йдемо глянемо.
Отже, чому Сопортухар є містом відьом? Під час правління Філіпа Другого відбулось повстання Альпухарра з тисяча п'ятсот шістдесят восьмого по тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Конфлікт, який завершився вигнанням мавританського населення з цього регіону Гранади. Це означало, що міста, такі як Сопортухар, залишились без жителів, тож люди з інших частин Іспанії заселяли їх.
У випадку з цим містом більшість нових мешканців прийшли з півночі, особливо з Галісії. Усі знають кельтське коріння тих земель, їхні язичницькі свята, їхні забобони, їхні вірування та заклинання. Тому і почали поширювати чутки, що в Сопортухарі є відьми, які влаштовують шабаші. Це прекрасне місце можна відвідувати у любу пору року, але щоб насолодитись всією його магією та містикою, найкращий час у серпні під час ярмарку привидів або на Хеллоуін тридцять першого жовтня.
Що ви знайшли, дівчата?
Будду. Ми...
А він теж страшний?
Він сплячий, і тут копійки теж треба кидати.
Ну, копійки, я так бачу, тут треба всюди кидати. <laughs> Це прям їх бізнес.
Ми майже.
А тут лампи в формі відьм.
Ходімо далі.
Це все шоколадна хатка з цукерок.
Ага. З печива Марія, бачиш?
Шоколадний будинок Гензеля та Гретель із відомої казки братів Грімм додає нотку чарівності і без того захопливому Сопортухару. Щодня сюди приїжджають численні туристи, яких приваблює цікавість побачити справжній цукерковий будинок.
А, та це магазинчик.
Ага. А, все шоколад, мед.
Цей маленький будиночок – це не просто пам'ятка, це запрошення зануритись у світ уяви, уявити той ліс, де Гензель та Гретель натрапили на той будиночок із цукерок. У цьому мальовничому містечку вирішила оселитись відьма Мюріель, відома своїми спробами зловити Гензеля та Гретель.
Петруся, а де ці курячі лапки?
А ось, дивись.
А ой, дивися, хатка на курячих лапках.
Але її, напевне, потрібно обійти.
А це внизу.
Внизу йдемо, обійдемо.
Ходіть.
І якась змія ще й.
Ага, ще є змія, так, так.
Ага.
Дивися, Макс, все страшно. Павутиння.
Ух ти.
В них Хеллоуін стабільно.
Тут Хеллоуін круглий рік, бачиш?
<laughs> Постійно. Емілі була би щаслива, якби тут жили.
Ага. Емілі, ти ж дуже любиш Хеллоуін.
Ой, тут дивися, всякі різні також ще є ці сувеніри.
Ага.
А ось і ку... хатка на курячих ножках.
Які симпатичні, дивися. А ну, давайте фотку.
Чекай, зараз фоточку не зараз.
А ну, зараз два люди.
Е... О.
<laughs>
Ми вже бачили, що Баба Яга стоїть на в'їзді в місто, але у Сопортухарі у неї також є свій будинок, а позаду неї є фонтан Чорро, на якому написана загадка відомої відьми, яку майже ніхто не може розгадати.
Попробувала мама на
Можливо, ви її розгадаєте?
Дивись, тут така ще книга є. Це книга, Максим, про бабу Ягу. Це взагалі цей персонаж мені не дуже до вподоби.
Реально так називається Баба Яга.
Але так і пише Баба Яга.
Баба Яга.
Здається, москальський персонаж чи ні? Чи це
Ні.
З російських, та, з російських
міжнародний?
З російських
казок.
М, це зле.
книжок, але... Баба Яга es vieja o es puro.
Але
Оскільки будиночок красивий та яскравий, тому туристам він дуже до вподоби. Сопортухар – це постійний сюрприз, фантастичні персонажі, вигадані елементи, що походять із снів або кошмарів. На цьому маршруті чаклунства, якому, здається, немає кінця у цьому чарівному містечку.
це таке цікаве у своєму такому стилі.
Класно.
А все. О, точно!
Я...
Ось що ми хотіли.
<laughs> Зверху прям така баба Яга ще одна.
Також тут є така мітла. Вона, звичайно, не літає, але можуть вийти досить красиві інстаграмні фото. Отже, давайте попробуємо.
Дуже живописне місце.
Давайте.
Ти сідай там.
Спробуємо. Я лечу!
Ти, ти стоять.
Я лечу!
А зараз ми наближаємось до головної площі цього містечка. Де є ялинка?
Найважливіше місце, яке варто побачити в Сопортухарі, це фонтан відьом, розташований на Пласа де Абастос. Вона є центром цього міста. Тут відьми варять своє зілля.
Він. Бачиш, вони варять зілля.
Ага. Тут всім квіти вже дав.
Ага. Ну, щоб вони їм не було скучно, напевне. Це Мірадор, дивись, як тут гарно з нього таки відкривається гарний краєвид.
Ух ти! Ой, дивись, як гарно.
Це оглядовий майданчик Мірадор дель Ембрухо. З цього балкона відкривається неймовірний вид на долину та сусідні міста. Чарівне місце без магії.
Кажуть, тут є фонтан, де треба загадувати бажання. Ану. Фуенте Сан Антон.
Так кажуть.
А де пише про бажання?
Я читала. <laughs>
Але це виявився не фонтан бажань, а фонтан Сан-Антон з найбільшою кількістю андалузьких плиток.
Я перший раз бачу таке в Іспанії, стоп.
Туалет п'ятдесят копійок.
Платний туалет в Іспанії, я таке перший раз бачу. <laughs> Опа. Є прям такі екстремальні крамнички. Ух.
Звідки в нього ця водичка лється? З грудей, мама.
Знайшли дракона?
Макс, дивись, який він класний і великий, Сопортухар.
А що він робить, Катя?
Це вода.
Та я розумію, але...
А ні, ні, ні. Ні, це так.
Ні-ні-ні, це так.
Це те, що ви думали.
<laughs> Це те, що ви подумали. Не, не дитячий зовсім дракон.
Потім е,
Дітей
Почекай, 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 розкажи ще
так, так.
Мама пише, estimulante de la
раз цю легенду. Розкажи ще раз цю легенду, Катя.
Ну ти розкажи, ти, ти перекладай, що там.
fertilidad.
Як, як?
Estimulable de la fertilidad.
Це щоб появлялися діти швидше. Треба пити цю воду, тому що вона
Щоб легше було діти.
Я думаю, що це не, не зовсім така легенда.
афродізіаком. Ну, це так, <laughs> так, ця легенда розказує.
Пити воду з фонтану – одна з важливіших речей в Сопортухарі. Місце, звідки надходить вода, є незвичайним і тому вірять, що вона має властивості афродизіаку або що вона стимулює родючість.
Ні, дракон обов'язково.
То, то, достопримечательно. Це.
Просто легенду не треба розказувати про дракона.
Чого так вона зверху пише?
Там зверху таке пише, всі знають.
Хто знає іспанці, то це...
Та ну, чекайте, я вернуся, прочитаю ще раз, не може бути.
Та там таке пише.
Там пише тато.
Що прям треба пити з дракона?
Estimula la fertilidad. Las que beben ese agua.
Боже, все. Паша, я.
Lo pone arriba.
Досить.
Desde tiempos inmemorables, ese agua se bebe para estimular la fertilidad.
Не до витримання. Не до витримання, все. Це якесь зовсім не, не дитяче село.
Ну, це для всіх. Це село можуть відвідувати як діти, так і дорослі.
Я вже заблудився.
Для дітей відьми, для дорослих дракони.
Дракони, так. Ми знайшли карту, куди нам далі йти.
Отже, ми відвідали вже Куевас, печери, Бабу Ягу, оглядовий майданчик,
Пуенте де Драгон. То, що тобі найбільше сподобалося.
фонтан. І, і йдемо зараз до колодязя бажань.
Посо де лос Десеос. А ну йдемо туди, на, на колодязь бажань. Ходіть. Ти йдеш, ні?
Та йду, йду. Цілий день вверх або вниз.
Ух ти, дивися! Горщики, де відьми готували свої зілля. Ага, воно все зварене.
Вони, напевно, їх забули тут. Так, далі.
Якийсь живописний підвальчик, чи там хтось живе? <laughs> Я думаю, що нам наверх.
Йдемте наверх.
Одним з найбільш вражаючих є цей гігантський павук, який чекає на відвідувачів. У розмовній мові його називають чорною вдовою Сопортухара, і дітям дуже весело проходити через його лапи, щоб продовжити свій візит до міста. Якщо ви боїтесь павуків, краще уникайте цієї зупинки, тому що добрий тарантул, більший за вас, підстерігає вас на стіні, спокійно плетучи свої павутині. Іншими словами, павук, який плете сни, точніше кошмари.
Вон змія!
Є змія?
Я думала, що ми вже заблукали в цьому місті.
Ще одна скульптура цього міста – це змія, що перетинає Тінаос. Тінао – типові будинки Альпухари з балконами над вулицею, які утворюють невеликий тунель, і змія проходить через один із них.
Красиво.
Така голова звідси, з цієї сторони. Така. Можна її полоскотати, дивись.
Треба.
Дивись, полоскотати.
Я не достаю.
Я можу достати.
Мамочки, то зуби лоскочити на шиї, знаєш.
Житра, добре.
Кусай. Катя, як росте виноград, дивися, от все голий бетон, все, немає ні шматочка землі.
Де?
І отут дивися, проростає лоза. І дивися, який виноградник наверху.
Ого.
Бачиш?
Я подумала, що це просто якесь пересохше дерево.
Ого, сама широка вулиця у цьому містечку. <laughs>
Ді... А, дійсно, це ж сама вузенька вулиця в місті.
Дивися. Вау. Прям страшна.
Тут навіть двоє не вмістяться. Тут скільки?
Ага. Ні, а двоє ні, по одному.
То ти, Максим, ледве влазиш.
<laughs>
Отже, ця вулиця називається Санхія, ширина її сорок вісім сантиметрів.
Тут ніде нічого не пише, це не вона. Га.
Ось тут закидається монет.
Я ж кажу, це і є цей колодязь бажань.
То це може і він і є. Ага, дивись, скільки там монеток.
Ось ми і знайшли колодязь бажань. Будемо кидати монетку і загадувати бажання.
Давай, Емі.
Бульк. Ого, прям булькнуло так.
Мені в очі попало.
Ви чули?
Мені в очі попало.
Збудеться, сто процентів збудеться.
<laughs>
Це містечко є дуже маленьким, і за дві години його можна повністю все обійти та оглянути.
А бажання загадала тільки мама.
Я теж.
Це містечко Сопортухар з його крутими та вузькими вуличками, доглянутими та прикрашеними вазонами нас просто зачарували.
Читай.
Кажу, чого вони всі сюди прийшли?
Випити чудодійного напою.
Не треба.
Це містечко є дуже мальовниче та веселе, усе на відьомську тему. Тому ми його дуже рекомендуємо відвідати, особливо це буде цікаво дітям.
Максим, дивись, я знайшла свою нова машина моя.
Та ти без, без цього, без мікрофону. <laughs>
І поїхали, полетіли.
Це місто відьом, міфів та легенд перенесло нас у свій чарівний та магічний світ. Ми провели суперкрутий та веселий день з сім'єю.
Відьмочка щастя.
А тепер нам уже пора повертатися. Отже, до зустрічі у наступному відео.
Що сталося? Емілі, Емі, Емі! Доця, витягуйте, витягуйте. Ти вмієш наламати.
Побачимось!